Все своє життя, кінець зими і початок весни, захисник Іван Робуляк зустрічав із млинцями, приготованими матір'ю, сестрою, а потім і дружиною.
Скільки себе пам'ятаю, завжди святкувалася Маслениця. Піст наступав до Великодня. Так.
Іван повернувся з передової нещодавно, але не додому, а до госпіталю. Накидалася травма. А домашніх налисників з будь-якою начинкою хочеться, розповідає герой.
Та я не вибираю. Млинці то є млинці. Тим більше я з села, так що що є, з тим роблю.
Тому вдячні чернівецькі студенти пропонують героєві домашні і теплі млинці на будь-який смак.
З медом, з сиром, з варенням та маслом та ікрою.
Готуючи млинці, дівчата використовували найкращий рецепт, який тільки може вигадати жінка, розповідають студентки.
Мій рецепт дуже простий, мені здається, як будь-якої жінки. Це ті компоненти, які входять в стандартний склад млинців, але ще плюс надія, любов, віра.
Налисники з цими унікальними інгредієнтами дівчата принесли 33 солдатам з усієї України, які лікуються в Чернівецькому військовому госпіталі. Організатори акції кажуть, на таку кількість зацікавлених учасників щиро не розраховували.
Ми розраховували спочатку на 5-10 людей, потім їх стало 20, 40. Дуже багато активних дівчат, і нам приємно, що з кожним днем таких активних учасниць стає все більше.
Ці млинці – мінімальна плата за захист України і кожного її жителя, зазначають дівчата.
Коли ми були на сході і ти опиняєшся біля солдата, поруч прилітають кулі, а в їхніх очах відвага. І з такими нічого не страшно.
А Іван і інші герої, які повернулися з передової, кажуть, що ця віра волонтерів давала сил боротися за Україну далі.
Тільки дякувати підтримки волонтерам, дякую всім людям, всім, які тут, ви так само виконували свою задачу, як ми там, так само ви були тут.
Герої обіцяють, наступної масляної самі будуть пригощати волонтерів і всіх охочих. І приводи для зустрічі будуть лише радісні. Юлія Здорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.